Ніби рідне дитя Ніна Полив'яна виплекала та випустила у світ одинадцяту збірку поезій і дала їй ім'я «Акорди слова». Своє творіння презентувала в Центральній міській бібліотеці. Дійство в книгозбірні поєднало в собі і знайомство із творчістю письменниці, і свято до Всесвітнього дня книги та авторського права. Тому серед глядачів були не лише поціновувачі поезії, а й студенти педколеджу із відділення видавничої справи та редагування. Останні зізнаються, раніше із творчістю Ніни Полив'яної знайомі не були.
Зараз мені дуже сподобалося і, напевно, потрібно почитати її вірші. Дуже актуально для молоді саме.
Міла Олексенко, представник відділу культури міської ради, привітала Ніну Полив'яну із народженням одинадцятої книги подякою міського голови за багаторічний внесок в культурний розвиток міста.
Ви знаєте, в своїй книзі вона написала такі слова. Поета я б назвала словодар. Поезії підносить як дарунки, і не тяжкий, солодкий той тягар. Знайти б слова високого гатунку. Я бажаю, щоб в вашій творчості були лише слова високого гатунку.
На перший погляд весела та безтурботна письменниця ховає в собі романтичну та чуттєву дівчину. Так-так, саме дівчину, хоча вже має і онуків, і правнуків. Ліричні вірші із нової збірки – прямий тому доказ. У рядках Ніна Полив'яна сховала печаль і постійну тугу за рідною домівкою у Великій Дівиці. Її душа не схотіла перебиратися до Прилук, лишилася там. На очах Ніни Степанівни мерехтять сльози, коли говорить про рідне село.
Прошу пробачення у двору, в зелених споришевих меж, у вишні, липи, осокору і у фіртки теж.
Як голубка до свого гнізда поспішала із прилуцької квартири до батьківської хати у селі Ніна Полив'яна. Там вона напивалася натхненням і знову під пером народжувалися шедеври. Як учора письменниця пам'ятає моменти із дитинства, як ховалася у бур'яні і готувала мамі подарунок, як пахло спеченими коржиками в хатинці, як завше тепла піч зігрівала на пишнім череві сім'ю. Тепер відбитки минулого може відшукати лише у віршах. Поетичні рядки народжуються в думках поетеси чи не щохвилинно, розповідає Ніна Полив'яна. Вони не попереджають про свою появу, з'являються спонтанно.
Інколи буває так, я відкриюся. От у кухні сидимо, і десь щось почула, та десь, десь щось мені думка якась пробігла, пробігла думка, я мушу ложу ложку і йду записати її, бо вже в мене визріла картинка, про що я буду писати.
Не тільки дорослою лірикою багата творчість Ніни Степанівни. На полицях авторської літератури стоять і дитячі видання, які користуються неабиякою популярністю серед прилуцьких освітніх закладів. Крім того, на віршиках бабусі Ніни зростали і внуки, і правнуки. Вона веселить свою малечу піснями, вибиває на бубоні, яких у неї аж три. Це теж одне із її захоплень. Малеча просто обожнює Ніну Полив'яну. Вихованці Ц Т Д Ю дарують їй свої малюнки. Стіни оселі письменниці обвішані картинами від вдячних читачів, художників, фотографів. Жінка притягує не тільки своїми віршами, а й добрим, щирим серцем.